У системі Шрифт ви можете надсилати контрагентам будь-які документи з одним або декількома файлами, що підписуються, будь-яких форматів. Запланувати підпис контрагента можна вже на етапі створення документа. Ви можете запланувати спочатку погодження всередині компанії, наприклад, фінансиста, заступника директора чи бухгалтера. Під час створення документа в розділі «Підписи» додайте узгодження необхідних посад та підпис зі свого боку та контрагента. Для цього натисніть на плюс та оберіть співробітників, які мають узгодити та підписати документ, та додайте контактну особу вашого контрагента. Надіслати документ на підписання можна як одному, так і одразу кільком контрагентам. Або ж ви можете запланувати підпис контрагента пізніше в ході роботи над документом, коли будете впевнені, що документ готовий до підписання. В правій частині в деталях документа в розділі «Підписи та погодження» натисніть на плюс та додайте контактну особу вашого контрагента, яка має підписати документ. Ви можете включити автоматичне направлення на збір підписів. Тоді всі заплановані підписи будуть запрошені послідовно за вказаними етапами. Один етап може включати від одного до декількох співробітників чи зовнішніх контактів, а кожний наступний етап розпочинається автоматично по завершенню попереднього. Або ж можна направити на підпис вручну. Контрагент, що використовує систему Шрифт та з яким у вас уже налагоджена комунікація, отримає вхідний документ і зможе працювати з цим документом в інтерфейсі своєї компанії. Контрагент, який ще не підключений до системи, отримає на свій імейл лист сповіщення. Перейшовши за посиланням у листі, він опиниться в гостьовому режимі та зможе розглядати та підписати цей документ. За бажанням, контрагент може створити аккаунт у системі Шрифт та продовжити комунікацію з вами у повнофункціональному режимі. В інтерфейсі його компанії будуть автоматично перенесені всі документи, з якими раніше йшла робота по гостьовому режимі. Якщо контрагента додано до системи без імейл або, можливо, контрагент міг пропустити або загубити лист сповіщення, то в цьому разі ви можете скопіювати гостьове посилання в інтерфейсі системи та надіслати його через будь-який месенджер. Якщо для документа був заздалегідь вибраний журнал реєстрації, то після отримання останнього підпису він буде автоматично зареєстрований та розісланий всім, кому було заплановано. Контрагент не побачить внутрішніх погоджень та розсилки документа. Йому доступні тільки файли, що підписуються, а також тему й опис документа.